Мої друзі, дорогі мої підписники, радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Сьогодні відео прийде про продаж, знову ж таки, європейського автомобіля, свіжопригнаного із Європи і реально ексклюзивного. Чому? Тому що цей Renault Kangoo має хороший і перевірений пробіг всього-навсього в сто двадцять тисяч кілометрів. Багато хто з вас може знову ж таки писати, що скручений пробіг там, <laughs> ми багато заробляємо, накручуємо і так далі. Друзі, пишіть що завгодно. У мене є реально хороша аудиторія людей, яка розуміється і яка перевір-, вміє перевіряти автомобілі, яка, в принципі, довіряє. Є багато людей, які навіть і не вміють цього всього, але довіряють. Саме для таких людей ми приганяємо такі автомобілі. Ми купуємо їх, звичайно ж, не дешево, тому що за кожний наш автомобіль ми, друзі, платимо немалі гроші, тому що автомобіль з малим пробігом, він і в Європі коштує також дорого. Саме по цій, як би сказати так, логіці я працюю, друзі, купив дорого, продав дорого, тому що якісний автомобіль завжди цінується. Ми маємо Renault Kangoo в хорошій преміум комплектації з дві тисячі сімнадцятого року випуску на один і п'ять дизельному двигуні з потужністю, друзі, сімдесят п'ять кінських сил. Автомобіль меха-, на механічній п'ятиступеневій коробочці передач, передньоприводний, в короткій базі і в преміум комплектації. Що мені подобається в цьому автомобілі, це його рідний пробіг сто двадцять тисяч кілометрів і те, що він не має взагалі ніяких підфарбувань по кузову. Те, що він має хорошу комплектацію, думаю, ви вже бачите. М, хто не знає, яка в них буває комплектація, я вам поясню. Якщо звичайна комплектація в Renault Kangoo, тоді в нас буде ось цей передній бампер, він буде просто сірий, будуть звичайні бляшанні дисочки, звичайно ж, е, накладочків на бокових дзеркалах також не буде і, е, е, по салончику також багато функцій різних не буде. В нас, як ви можете бачити, зверху рейлінги, накладочки там, бампер в білий, що передній, що задній, оригінальні, е, ну, перепрошую, не оригінальні, а взагалі легкосплавні дисочки з хорошою зимовою гумою. І взагалі автомобільчик виглядає просто суперово. Виглядає дуже гарно, і я скажу, що навіть по його зовнішньому стану видно, що в ньому рідний пробіг. Тому так, переходимо тепер, друзі, по його, м, е, покажу косметичному стану зараз більш детально, більш близько. Покажу вам, як він працює, як заводиться, як працює двигун, і пройдемось обов'язково, е, на його, е, замір лакофарбового покриття. Що також, друзі, хотів би сказати, у нас на площадці є інші наші автомобілі. Е, у нас також є електроавтомобілі, є Hyundai, е, Нісанчики, перепрошую. Е, ось цей Nissan, друзі, він вже один день був у продажі під завдатком, будемо до його доставляти. Цей Нісанчик, друзі, він також, е, буде у продаж поступати, ще не мали часу навіть його відзнімати. І я скажу так, що приїхав ще один такий Нісанчик сімнадцятого року. Люди приїхали, хотіли купувати це, що ми закидали. Ми кажемо, він же під завдатком. І вони зразу ж таки, друзі, глянули на той сімнадцятого року і дали завдаток за нього. Хондочка під завдатком також день, день чи два у продажі, все, завдаток вже є. Будемо ці автомобілі всі доставляти, тому слідкуйте за нами, купуйте чесні перевірені автомобілі у нас, компанія VaSh CaRs, місто Радивилів, вулиця Невського, сімдесят п'ять. Отже, поїхали по нашому Renault Kangoo. Дивіться.
Фара ідеально збережена, жодних зауважень нема. Бампер біленький з противотуманочкою, цілесенький, гарнесенький. Ось тут є якась така невеличка тріщинка в нашому передньому бампері, ну але е, ні на що вона взагалі не впливає. Е, тут є вихід з вебасти, тому що я забув наголосити, наш автомобіль ще має вебасту. Е, фара що ліва, що права ідеально збережена. Логотипчик Renault, також хром ніде не облізтий. Лобове скло ціленьке, в гарному стані, криша також ціла. Тепер у нас йдуть легкосплавні диски, такі від Volvo, гарні дуже виглядають. На них наш автомобіль приїхав і, до речі, дуже класна гума. Зараз скажу, який рік резина, якщо я знайду з цієї сторони. От не бачу, напевно, що я тут року. Можливо, з іншої сторони. Ага, сорок сьомий тиждень, двадцятий рік. двадцять перший, можна сказати, рік, це вже майже двадцять перший рік, у нас резина доволі таки в гарному стані. Е, накладочки, надписи такі Kangoo. Це, що я вам говорив, бокові накладки, на бокові дзеркала, точніше, накладки глянцеві чорні у нас присутні, що свідчить про комплектацію. Зверху ось такі рейлінги гарні, також дають вигляду автомобілю. Е, так, що ми маємо по задній частині? По задній частині також бампер у нас комбінований, тобто з білою вставочкою, тому що в звичайному, звичайній простій комплектації оце йде в нас сіро, сіра вставочка. Е, парктроніки є з задньої частини, ззаду ми маємо також фаркопчик з розеткою. Е, резина ззаду ще краща, ніж спереду. Е, логотипчики Kangoo, камера заднього виду і Renault. Якось так, якось так виглядає наш автомобіль. В загальному, в цілому, як би сказати, виглядає воно все дуже, дуже круто. Дверка у нас е, задня в гарному стані, щоб ви не думали, що тут якийсь такий зазор, так воно має бути, тому що тут воно прилягає, тут є виріз під вікно і воно, виходить, трішки заглиблено. І от якось, якось так воно виглядає, так воно всіх Kangoo є. Тому не пишіть, може там хтось подумає, що якісь зазори нерівні. Зазори тут ідеальні. От гляньте, від передньої частинки, від верху до самого низу зазорчики рівненькі. Ми завжди всі ці етапи завжди перевіряємо. Якщо, наприклад, перевіряємо приборчиком, так, і є якийсь фарбований елемент, то ми обов'язково дивимося зазори, дивимося, чи кручені болти і так далі. Тобто в цій роботі ми, друзі, розбираємось і е, перевіряти після нас ви можете, але я думаю, що це не варто. Зараз швиденько пройдемось товщиноміром. Покажу вам по лакофарбовому покриттю. Дивіться, зараз віддалю. дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто сім, крила пластикові, не метал, стієчка вісімдесят вісім, криша сімдесят один, двері дев'яносто, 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 сто, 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 дев'яносто, сто два, сто одинадцять, дев'яносто п'ять. Задні двері сто, дев'яносто, дев'яносто, сто, сто, дев'яносто, вісімдесят.
сто, сто, сто один, вісімдесят чотири, дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто три, дев'яносто три. Ну і ж тут пластик, звичайно, все. Наш автомобільчик повністю в оригінальній фарбі. Кладу назад товщиномір наш. І йдемо, друзі, перевіряти, як він працює, як він заводиться і так далі. По комплектації всередині. Дивіться, до автомобільчика йде два ключики, насамперед я хотів би наголосити. І також тут є у нас вмонтоване вебасто. Не пам'ятаю, єдине, чи це до вебаста є пульт. Навіть якщо до нього нема пульта, то тут можна на ось цьому цифровій нашій панельці наставити годину, коли ви хочете, щоб запускалася вона і обігрівала вам салончик. Е, так, по комплектації, дивіться, два склопідйомнички, електрорегулювання бокових дзеркал, накладочки Renault на порогах, е, сидіння водія на підігрівчику і сидіння взагалі в гарному стані. Видно, що є такі легенькі прим'ятості, тобто, що сидіння ніхто не шив, не перешивав. Тут є віконечко, щоб було видно, що в буді відбувається, коврички оригінальні Kengo, е, круїзики і там ще якісь інші функції, датчик світла, датчик доща присутній. Давайте заведемо наш автомобіль, покажу, як він працює. Дивіться, сто двадцять шість тисяч оригінального пробігу. Заводимо. Завівся просто з півоберту. Працює гарно. Світло, знову ж таки, дивіться, тут на нулю світло зараз, а тут вже світло показує нам, що є світло увімкнене. Чому? Тому що у нас є датчик світла. Саме тому воно працює. Oil level correct, тобто е, олія, е, мастило в автомобілі в нормі, так би перекладається. Е, це посередині горить наш ручник. Ну і справа горить, е, заправити дизпаливо потрібно, і двері відімкнені. Якось так. Взагалі, саме кермо ідеально виглядає. У нас пробіг сто двадцять тисяч кілометрів, просто, я скажу, ідеально, тому що повністю вся структура передається. Кнопочки не підтерті ні з лівої, ні з правої сторони. Сигнал працює. Е, тут і також ніде рычажки не затерті. Що б я хотів ще сказати, тут ми маємо, друзі, управління обдувом, куди дує воно, тут і температурою і подачею повітря, швидкістю, підігрів бокових дзеркал та заднього скла і вмикання-вимикання кондиціонеру. Е, оригінальна така магнітола з ем пе три плеєром, з блютусом, присутня у нас аварійка, ось тут, і центральний замок. Коробочка перша, правою рукою друга, третя, четверта і п'ята передача, всі суперово. Задня окремо і ось так дозаду. І у нас зверху тут є камера заднього виду. Можливо, багато хто буде з вас питати, де ж камера виводиться, якщо немає монітора. Ось тут виводиться камера, друзі, так воно виглядає. Тут ми маємо дванадцять вольт і еко-режим. Вмикається, вимикається. Бардачок, є документ на автомобіль розмитнений, сертифікований і є сервісна книжка. Склопідйомнички. Опускається, опускається, піднімається, все працює. Е, так, хотів би ще вам показати підкапотний простір в кінці. А зараз перейдемо до тієї сторони.
По цій стороні склопідйомничок перевіряємо, працює. Дверна карта сама по собі в гарному стані, накладочки також тут присутні. Сидіння пасажира ідеальне, без підігріву вже у нас іде, механічне регулювання. Коврички в нас ідуть резинові такі, так виглядають вони. Також екорежим. Тут ми маємо бардачок ось такий, гачечок можна щось повішати. І тут зверху ми маємо ще поличку. Якось так. Переходимо до заднього ряду. Тут все гарно, підлога чиста, гарна, ролики відкриваються гарно, накладочки на е, порогах, стопи світяться ось так. І дивіться, що по нашій буді. Підлога в гарному стані, технічно, е, косметично, точніше, будка також в гарному стані, і з цієї сторони також. Тут є віконечко, те, що я вам показував, зараз ми цю дверку закриємо. Дуже легко їздить. Ось з цієї сторони, з цієї сторони. Повний порядок, одним словом. Тому, хто хоче для себе, друзі, хороше перевірене Renault Kangoo з пробігом сто двадцять тисяч кілометрів, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв. Автомобільчики чесні, перевірені. Зараз я вам ще покажу підкапотний простір. Ніхто не намивав, не натирав, так як воно є заводське. Е, оригіналь... Ні, не оригінальний, варта, вже, напевно, замінений акумулятор, але хороший, заводиться дуже легко. Все чисто, по моторчику зауважень нема абсолютно ніяких. Тому, друзі, хто хоче для себе хороший перевірений автомобіль, ми маємо у наявності саме таке Renault Kangoo. Автомобіль свіжопригнаний з Європи з мінімальним пробігом сто двадцять тисяч кілометрів. Маємо на площадці VaSh CaRs, місто Радивилів, є доставка в будь-яку точку України. Автомобіль косметично не фарбований, рідний пробіг сто двадцять тисяч кілометрів, пополірований, похімчищений, а двигуна ніхто не мив, він сухенький, такий, як ви бачите його в цьому відео, він такий залишається. Тому, кого цікавить, телефонуйте, можемо доставити в будь-яку точку України. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.